Я у своїй страві впевнений.
Я використовував за основу полуницю з томатом, додавав трошки інших ягод, я додавав трошки журавлини, трошки це червоної цибулі. Взагалі була така ідея поєднувати всі червоні смаки. А, розовий оцет, трошки хібіскусу додавав, трошки редукції з квасу.
Ну, виглядає непогано. Він розуміє, коли коктейль смачний, коли не смачний. І тому у них дуже непогано розвиті смакові рецептори. Він пішов з козирей, він зробив той же коктейль, тільки в тарілці. Хочу сказати, цю страву я б, може бути, і поставив би у себе навіть в меню.
Дякую.
Для мене це дуже велика похвала. Якщо Олександр мене запитає, я поділюсь з ним точним рецептом. Хоча я думаю, що він і без мене зможе його довести до ідеалу.
Я не знав, що я скажу цю фразу, яку каже постійно Гектор. На балкон.
Дякую.
Я перший йду на балкон зі своїм гаспачо.
Вітаю.
І в мене в голові лише одна думка. Ну що, дівчата, я знаю, що таке гаспачо, чи не знаю? Напевно, не знаю все ж таки. Піду ще повчусь.
Що, на балкон?
Да.
Easy. Показала вам, як надо гаспачо делать вообще.
Це гаспачо?
Він отакий стоїть, ласніться, каже, що ви хотіли? Бачите, який я зробив гаспачо? Отак.
Я думаю, що Віка так внутрішньо приймає, така, типу, каже, ну да, Карпусь щось там шарить.
Я не здивувалась, але типу така, ну прикол.
Даша, напевно, Даша в цей момент думала, як би довести свою спра- страву до смаку, а десь там внутрішньо така каже, блін, молодець.
І я така, ого.
Аліна, мабуть, думає, що ненавиджу.
Я не думаю про Олександра Карпуся.